Херсон – це Україна! Слава Україні!
11.11.22. Дата, яка вкарбується в пам'ять кожного херсонця. Саме цього дня бійці ЗСУ звільнили обласний центр від російських окупантів. Щасливі містяни зустрілися на Вічевому майдані Івано-Франківська, аби разом відсвяткувати звільнення Херсона. Люди діляться емоціями.
Я проридала цілий день. Я кожне відео дивилася, на кожному відео плакала. Ну, тому що от я відчувала, як я там. Ну, ми ж виходили на всі мітинги, на всі, поки не почали в нас стріляти, поки ми не хапанули сльозоточивого газу, ми кожного дня виходили на мітинги. І коли я бачила, як на той самій площаді, на якої ми виходили на мітинги, люди зустрічають ЗСУ, ну, я тільки одне шкодувала, що я не там, не зараз з ними.
Стримати сльози радощів було складно і на зустрічі. Емоції переповнювали людей, вони дякували ЗСУ та ділилися побажаннями рідному місту.
Коли дізналися, що Херсон звільнили, у нас емоції зашкалювали.
Дай Бог Херсону щастя, радості, щоб людям було легче, щоб все восстановили, все буде гарно, все буде Україна.
І дякуємо Богові, і дякуємо нашим ЗСУ.
Десятирічна Віка мріє про дорогу додому. Дівчинка каже, з нетерпінням чекає, коли військові нададуть дозвіл.
Трошки поплакала, але я розумію, що зараз ще не потрібно їхати, тому що опасно. Та я хочу вже скоріше повернутися додому.
Володимир в Івано-Франківську вже 3 місяці. Тут він допомагає адаптуватися землякам завдяки простору «Херсонський хаб».
В Херсоні залишилися мої батьки, мої брати, і фактично і житло, і робота, і все. Але ж ми вірили в цю перемогу і наближали її своєю працею, своєю турботою про наших херсонців, про українців.
Херсонці кажуть, вони дуже вдячні франківцям за те, що прийняли та підтримали в біді, але дуже сумують за Херсоном та мріють про повернення до рідного міста. Валентина Федорчук, Андрій Гаргара, телеканал 402.